Ось так під супровід ансамблю барабанщиків на вулиці Михайлівській семеро дітей розпочали свій другий день перебування у культурно-мистецькому таборі «Music Rest».
Чого обрала саме музичний табір, а не шкільний?
Ну, взагалі мені подобається музика, а тут ще й такий табір. Тут гарні привітні вчителя, тут ми кожний ранок робимо зарядку. Ми тут два рази харчування ще, і ми тут розважаємося, ми тут навіть ось можемо співати.
Синочки сонячні, ми найкращі діти, табір завітали ми, влітку відпочити. Тут кожен день яскравий, тут радість, радість сміх.
Цей табір дуже класний, весело. Там є рисування, там є англійський, там можна ходити в, в кафе поїсти. Я ще хочу навчитися грати на піаніно.
Житомирянка Ірина Тарасюк свого сина до мистецького табору привела, не вагаючись.
Я взагалі викладач в першій музичній школі, тому у мене не було жодних питань з приводу вибору табору, тому що я знаю всіх колег, вони відповідальні. У мене навіть не було ніяких сумнівів довірити свою дитину цьому табору. Я була присутня, от вчора був перший день, я допомагала вихователям. Все на вищому рівні, всі діти радісні, щасливі.
У нас вчора приходив блогер. Блогер вчора навчав, як правильно підбирати ракурси, чого не треба боятися, що не треба робити, щоб не бути таким самим внизу. І щоб стати популярним, він навчав ще вчора.
Вчора у них був блогер. На сьогодні, сьогодні зустріч у нас з психологом, у нас цікава англійська, у нас рухливі ігри. Ми в цьому році перше, вперше відкриваємо такий літній відпочинок, культурно-мистецький відпочинок.
Управління культури ще в минулому році розробило авторську сучасну програму для мистецьких таборів, але в зв'язку з карантинними обмеженнями відкриття відклалося на цей рік. Сьогодні це третій вже мистецький табір, який ми відкрили при мистецьких школах. Ми продумали безліч локацій для того, щоб відпочинок був незабутнім, яскравим, наповнивши його різними активностями та майстер-класами. Саме в мистецьких денних таборах дворазове харчування. Відпочинок для дітей від семи до п'ятнадцяти років. Кожна зміна триватиме десять днів, час роботи табору з дев'ятої до шістнадцятої.
Наш творчий табір Music Rest запрошуємо всіх!
Антоніна Тугас, Олександр Данілюк. Новини на Суспільному.